Шалом! Тимчасові! ВЕРЛІБР вам в душу, мізки і серце. Смачного прослуховування, перегляду і осмислення. Ням-ням. Що таке Бог? Це медаль, слово з ділом, боки її. Що таке Бог? Це ріка, слово з ділом, береги її. Що таке Бог? Це птиця, слово з ділом, це крила її. Що таке Бог? Це словник, де слово з ділом синоніми. А що таке людина? Дупа, яка прагне всістися на двох стільцях. На стільчику слова і стільчику діла. І що таке людина? Це слово Антарктика і діло Антарктида. Між ними материки маніпуляцій. Порядність у зменшенні відстані. Вперед до єдності. Вперед до злиття. Амінь. Дякусечки всім за крила вашої уваги, якими ви окриляєте мої творчі дні. Ціную, обіймаю, молюсь. Підписуйтесь на мій канал, коментуйте, ставте вподобайки. До наступних обіймів. Все буде світанок. Па-па.